Усім вітання! Ви на каналі дохідUA. Сьогодні говоримо про новий Move to Earn проект EZZY Game, в якому абсолютно кожен може отримувати реальні гроші просто за кроки. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канал та додивляйтесь відео до кінця. Також рекомендую підписатися в мій телеграм-канал, адже там публікується уся інформація про різноманітні способи заробітку, перспективні монети та грошові роздачі. Ваша активність – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Переходимо безпосередньо на сайт проекту задля того, щоб розібратись, що таке EZZY Game. Це Move to Earn додаток, який дозволяє завдяки нашій активності заробляти реальну криптовалюту. З подібним концептом ми вже були знайомі, адже в тому ж таки stepn чи Sweatcoin його використовували як основу. Однак чим EZZY вирізняється на фоні конкурентів? Насамперед доступністю. Тут не потрібно постійно прокачувати та ремонтувати ваші кросівки. Тут немає жодних блокувань токенів чи складних замудрених таблиць. Все доволі просто та зрозуміло. Ви купуєте кросівки і протягом 10 днів ви відбиваєте тіло інвестицій плюс 10-15% отримуєте як прибуток. Вже понад 8 тисяч активних користувачів скачали додаток і заробляють разом з EZZY. Нагадаю, проект вийшов на ринок зовсім нещодавно, а саме в кінці листопада. Тобто зараз є хороша можливість залетіти на початку, доки ціни на кросівки не почали підвищуватись. Далі будемо розбиратись безпосередньо, як взяти участь, як зареєструватись, як купити перші кросівки і так далі. Розпочнемо з реєстрації. Вона є більш ніж простою, в правому верхньому куті натискаємо «Вхід». Обираємо через MetaMask та підтверджуємо нашу дію безпосередньо в гаманці. Як бачимо, ми успішно авторизувались. Переходимо в наш внутрішньоігровий гаманець і бачимо, що тут у мене вже є певна сума токенів. Я зареєструвався в проєкті дещо раніше і вже протестив функціонал задля того, щоб сформувати думку для цього огляду. Також тут відображається, що я увійшов в свій аккаунт. Тут є мій код та наявність моїх кросівок. Коли ви вперше перейдете в цей гаманець, вам тут потрібно буде ще зареєструватись. Реєстрація більш ніж стандартна. Натискаємо «Зареєструватись», вводимо свій емейл та пароль, підтверджуємо повідомлення, яке прийде на емейл, і все готово. Також варто звернути увагу, що тут відображаються ваші активи з MetaMask.
А саме ті активи, які потрібні нам для роботи. BNB для оплати газу, тобто комісії, Tether для купівлі токенів та самі токени EZZY. Відповідно, перш ніж змінтити наші кросівки, нам потрібні токени EZZY. Треба переглянути, скільки коштують найдешевші кросівки. Як бачимо, вони коштують 500 токенів, тому давайте їх придбаємо. Переходимо на PancakeSwap і знаходимо пару USDT до EZZY. Я залишу посилання в описі задля того, щоб ви не шукали. Перш за все, нам потрібно конектити наш MetaMask. Натискаємо MetaMask і одразу ж він конектиться. Далі нам потрібно вибрати безпосередньо, скільки монет ми будемо купувати. Я подивився, найпростіші кросівки коштують 500 EZZY. Тому ми вводимо ось тут 500. Бачимо, що на даний момент це складає близько 30 доларів. Звичайно, ці кошти повинні бути у нас на MetaMask. Також пам'ятаємо про оплату газу. Зважаючи на те, що ми працюємо в мережі BNB Smart Chain, друзі, наголошую, в EZZY лише один єдиний токен. Це ще одна перевага, немає ніяких розділів на ігровий та основний токен, лише один токен, який працює в найпопулярнішій мережі BNB. Тому обираємо 500 монет і, відповідно, вибиває наша сума в USDT, яка повинна бути на гаманці. Обираємо Enable USDT, відповідно, йде підтвердження через MetaMask, чи ми готові сплатити. Ми натискаємо «Підтвердити» і очікуємо. Бачимо, відбувається сама транзакція і бачимо, що вона пройшла успішно. Тобто досить просто, якщо у вас немає досвіду роботи з PancakeSwap, уважно подивіться це відео, конектимо гаманець, обираємо потрібну пару, на цьому все. Після того, як ми придбали токени, вони одразу ж відображаються на нашому гаманці. Як бачимо, ми маємо 500 EZZY токенів. Далі наше завдання перевести їх з зовнішнього гаманця на внутрішньоігровий. Ми натискаємо на ось цю галочку і обираємо з External на Internal. Натискаємо All, потрібна невеличка оплата комісії в BNB, натискаємо Next і підтверджуємо. Також потрібно завжди підписувати в MetaMask, це банально фактор нашої безпеки. Підтвердили і очікуємо, доки транзакція пройде. Це зазвичай проходить досить швидко, адже BNB, в принципі, вирізняється своєю якістю. Тому це ще один фактор, чому все-таки варто працювати з додатками на BSC, а не, допустимо, в мережі Ethereum. Там зовсім інші комісії і, відповідно, з ними працювати не так зручно.
Як бачимо, транзакція пройшла успішно і наші монети вже на гаманці. Наступним кроком буде вибір та мінт кросівок. Переходимо у вкладку Factory. Також тут хочеться відзначити, що розробники постійно запускають нові колекції, а саме змінюють дизайн для кросівок задля того, щоб урізноманітнити гру та відповідно зробити більш приємний дизайн. Але переходимо до характеристик. Саме це основне при виборі кросівок. Так як ми граємо вперше, я пропоную обрати прості кросівки. Ми гортаємо на сам початок і бачимо, що це common, звичайні кросівки, дивимось на характеристики. Тривалість їхнього життя 10 днів, так як усіх. Відповідно, сила майнінгу, скільки ми будемо заробляти в день, 55. І швидкість, з якою потрібно ходити, від 2 до 20 кілометрів. Це звичайна швидкість, яка допомагає людині ходити у зручному темпі. Тобто ми інвестуємо 500 і за 10 днів ми отримуємо 550. Відповідно, чим кращі кросівки, тим більший заробіток. Натискаємо Mint. Наші кросівки успішно змінтились, як бачимо, кошти знялись з балансу. Перевірити наявність можна у вкладці Back. Як бачимо, так справді наші common кросівки присутні та готові до заробітку. Пропоную перейти в мобільний додаток задля того, щоб ознайомитись з функціоналом та зрозуміти, що і куди натискати задля того, щоб отримувати винагороду. Ми вже в мобільному додатку і, як бачимо, наші куплені кросівки вже готові до використання. Але перш ніж ми почнемо заробляти наші токени, я б хотів розповісти про тестові кросівки. Після того, як ми зареєструємось, EZZY Game дають нам можливість отримати тестові кросівки. І це насправді дуже круто, адже перш ніж кудись інвестувати, хочеться розібратись, як тут все працює, як взагалі заробляти. Так от, тестові кросівки дають нам увесь функціонал. Як бачимо, в них ми можемо заробити лише один токен, але важливо зрозуміти, чи підходить нам гра, чи ні. Так от, давайте зробимо короткий огляд по меню. Зверху пише наш нік, кількість наших монет. Як бачимо, я вже трішки пробував заробляти і мені це успішно вдавалось. Що варто відзначити, це кількість енергії. Одна енергія – це 10 хвилин ходьби. Ходити потрібно в звичайній швидкості від 2 до 20 км на годину. Також бачимо, що в нас перша вкладочка – це тренування, наступна – це сумка. Тут ми бачимо наші куплені кросівки та тестові. Далі промокод.
Тут ми можемо ділитися з ним з друзями і за кожного запрошеного друга отримувати певний бонус. Далі налаштування. Тут ми можемо все кастомізувати під себе. Змінити аватар, змінити ім'я, відстежувати тренування і так далі. Повертаємось на головну вкладку і бачимо, що тут є два режими. Перший – це тренування, і для вас я вийду на вулицю і в live форматі покажу, як тут все працює. Як бачимо, механіка гри досить зрозуміла, додаток за допомогою GPS відстежує нашу активність і в залежності від того, скільки часу ми перебували в русі, стільки токенів ми й отримаємо. Я гуляв недовго, буквально 3,5 хвилини, максимально пришвидшив цей процес задля того, щоб зберегти ваш час. Але тим не менш мені вдалося заробити монети. За декілька хвилин ходьби вийшло 16,5 монет. Нагадаю, максимум для цих кросівок – це 55 монет на день. Далі потрібно чекати наступного дня і знову ж таки заробляти. Але буває таке, що немає можливості або ж немає бажання виходити на вулицю, тоді у нас є альтернатива, а саме гра, в якій ми можемо так само заробляти наші монети. Переходимо в гру. Як бачимо, тут все досить для нас знайомо. Це якийсь певний аналог Тетрісу, де, використовуючи досить прості дії, нам потрібно ловити монетки. Чим більше монеток ми зловимо, відповідно, тим більша винагорода. Я також пришвидшив цей процес, але, як бачимо, в принципі, гра цікава та зрозуміла, можна скоротати декілька хвилин. Повертаємось на сайт проекту. Про функціонал та візуальну частину ми вже поговорили, тепер варто приділити увагу фундаментальним моментам, а саме токеноміці. Що нам відомо? Було створено 2 мільйони токенів і немає обмеженої емісії. Відповідно, постійно будуть з'являтися нові токени EZZY. Що ж робить команда? Вони роблять усе можливе задля того, щоб зберегти ціну монети, а саме використовують добре відому дефляційну модель. Вона полягає в тому, що спалюється частина токенів пропозиції задля того, щоб зберігати попит. Безумовно, друзі, ми розуміємо, що в подібних іграх користувачі приходять для швидкого заробітку. Відповідно, продавці завжди будуть переважати над покупцями. Однак, якщо гра буде розвиватися і залучатиме нових користувачів, ми зможемо отримувати позитивний баланс. Також я хочу відзначити короткі ітерації. Вони не дозволять нам щось втратити. Ми сьогодні купили токени, за 10 днів ми вже відіб'ємо тіло і заберемо наш профіт. Тому я бачу в EZZY досить непогану перспективу. Однак варто відзначити, що в кожного проекту є свій пік.
Але впевнений, що EZZY ще до нього далеко не дійшов, досить мала впізнаваність і всього лише 8 тисяч гравців. Впевнений, що досить скоро проект буде лише збільшувати свою користувацьку базу і про нього будуть говорити так само, як було і з stepn. Тому рекомендую ознайомлюватись взагалі, що тут потрібно розуміти. Все максимально просто. Купили кросівки, 10 днів вони прожили, за 10 днів ви відбили тіло, плюс забрали 10-15% від вашого депозиту. Якщо у вас залишилися якісь питання, ви натискаєте кнопку «Академія» і тут є відповідь абсолютно на все. Максимально деталізовані статті, які допоможуть розібратися навіть новачкам. Тобто бачимо дуже багато корисної та цінної інформації. За це абсолютно респект. Що тут ще цікавого? Партнерська програма. Це зрозуміло. За кожного запрошеного друга ви зможете отримувати бонус. А якщо 10 ваших друзів куплять ті чи інші кросівки, ви отримаєте кросівки того ж рангу абсолютно безкоштовно. Ще повертаючись до токеноміки, варто розуміти, що це не якийсь скам токен EZZY, він є представлений на CoinMarketCap, ми можемо прочитати про нього усю інформацію. Зрозуміло, що поки що він залістений лише на PancakeSwap. Як його придбати, я показав, це досить просто та зрозуміло. Взагалі PancakeSwap – це найкраща свапалка, тому цілком логічно, що він з'явився саме там. Ну, що тут ще додати? Додаток досить зручний та зрозумілий. Є українська мова, є тестовий режим, тобто все для того, щоб розпочати гру. Сьогодні я, так би мовити, почав свій шлях, пізніше в телеграм-каналі опублікую результати, чи вдалося мені заробити і, відповідно, скільки. Що ж, друзі, у мене на сьогодні все. Я не знайшов подібного огляду на Ютубі, відповідно, хотів підготувати для вас справді ексклюзивний контент. Якщо інформація була для вас цікавою, то встановлюйте додаток та підписуйтесь на соціальні мережі проекту. Я ж вам за традицією дякую за увагу і до наступних відео.